Інформаційна оборона, вона має бути інформаційною стратегією. Причому, як на внутрішньому фронті, треба зрозуміти, що Росія дуже потужно воює на українському внутрішньому фронті інформаційно. І ще більш потужно Росія воює на зовнішньому фронті. Це Європа, це Америка, це інші країни. До прикладу, я детально достатньо вивчав, як Росія діє в інформаційному просторі Польщі, наприклад. Це був кінець 23-го року, початок 24-го. Це якраз коли пішли страйки по кордону і таке інше. Да? Тобто Росія що намагалась? Вона намагалась зробити так, щоб у нас були проблеми з постачанням. Да? Росія дуже вдало грає, маніпулює на, наприклад, українсько-польських історичних питаннях. Я тоді вивчав, на той момент, в це вкладались ну, величезні кошти.